Одразу хочу вам розказати, буквально пару слів сказати про свого друга і колегу, який мій партнер по технічному забезпеченню всіх подій, які зі мною відбуваються. Звуть його Павло, він військовослужбовець Збройних сил України. І сьогодні ми збиратимемо на аукціоні якраз кошти для однієї з бригад, про це трошки згодом. Але коли Павло почув про те, що буде аукціон, і ми будемо збирати допомогу ЗСУ, він сказав: «Я цього так не залишу. Я заспіваю». Під ваші оплески Павло, військовослужбовець і кращий звукар планети Земля.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Зорепад, пад, пад, відчуваю на вустах, я люблю тебе, наче в самий перший раз, я кажу, як є, перейди зі мною на ти, зорепадами на мене подиви. Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo, in aria ti amo, un fondo uomo, che non la vedo l'amore, te comando io non.
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір.
Тому боці загубив я спокій, і туди дороги
я не знаходжу.